Чи не переходить ще до того, що власні речі ви віддаєте на аукціоні якісь цікаві?
А, звісно. <laughs> Бронепластини потрібні були, їх робили з автомобільних ресор, їх варили, з чого тільки бачили, самі шили бронежилети.
За скільки продали футболку, яку зняли з Ростіка?
Трохи менше, ніж триста тисяч за дві з половиною доби.
Є люди, які втомилися.
Коли немає стільки клопотів, а залишається базовий інстинкт вижити і організувати побут навколо себе, люди стають набагато ближчими і вони готові допомагати один одному.
Ми давно знайомі, адже працювали разом на вашому улюбленому телеканалі «Віта». Ростислав Бабенко в гостях програми «Наші», маркетолог за професією, але волонтер за покликанням. Привіт, друже.
Привіт, радий тебе дуже бачити.
Навзаєм. Давно не бачилися, адже ти пішов з нашого телеканалу, але сьогодні повернувся в іншій ролі, в ролі людини, яка допомагає нашій країні, не дивлячись ні на професію, ні на спосіб життя. Я пам'ятаю, коли в розпалі війни ти долучився до укомплектування амуніцією нашого колеги. Ми тоді збиралися разом, скидалися грошима, відправляли його на війну, а ти сказав, в мене є наколінники, рукавиці, тактичні окуляри, що потрібно. І тоді ми одразу все це зібрали, але ніхто не задумувався, де ти все це взяв, де цивільній людині взяти кошти на дороговартісну амуніцію.
Ну, насправді, це був дуже рідкісний випадок, коли людям щось потрібно, і воно було в нас в наявності. Тому що зазвичай, ну, такого не буває, що воно просто так лежало, ми не склад. Зазвичай, якщо є якась потреба, ми закуповуємо, і воно моментально їде кудись. Були просто декілька випадків, коли нам, наприклад, з Турції ми контрактували якусь партію, там в двісті одиниць, наприклад, тих самих рукавиць, і ми закуповували їх по вигідній ціні, і закуповували наперед, тому якась кількість одиниць залишалась, яку ми могли комусь передати. А в більшості це все ми закуповували за кордону, якраз в нашій волонтерській організації пошуком тактичного спорядження. Займався я, прям перші місяці я на цьому голову з'їв, і тепер інколи даже мене дивує, як в мене військові консультуються, що краще замовити, який там бренд, як підібрати спорядження. Це стало вже і моїм особистим хобі, я і собі постійно щось купую.
Ми теж консультувалися, які навушники краще відібрати.
Я пам'ятаю.
Так, але все, весь цей склад знаходиться в кімнаті твоєї квартири. Ну, точніше, там залишки того складу, адже дійсно, як ти кажеш, нічого не затримується. Чи розширилися сьогодні Твої масштаби і чи оформилося це більш значущу якусь справу?
Давай так, я одразу скажу, що не мої масштаби, тому що я один з трьох співзасновників нашого фонду, вісімдесят восьма окрема моторизована бригада. Тому велика дуже шана і подяка за нашу спільну роботу. Це Олегу Прусу і Олександру Бондару за їхню роботу. Ми з ними познайомилися на самому початку війни, і ми так і продовжуємо рухатись. Буває так, що в кожного з нас якісь є там окремі свої ініціативи, які ми проводимо незалежно, але це ком'юніті типу стали, і це не тільки далеко, взагалі не моя заслуга. І в нас в кожного вдома є якісь там залишки спорядження, є якісь лоти для аукціонів. Ми офісу не відкривали, тому що це для нас, ну, зайві будуть просто витрати, а їх і так вистачає.
А як тобі, людині не військовій, було розумітися в амуніції, що потрібно, що краще працює? Як вибудовувалася ця логістика? Ти, ти співпрацював з військовими буквально на передовій і одночасно їздив за кордон за цим всім?
Особисто я ніколи за період війни, я ні жодного разу я не виїжджав за кордон. Це завжди якісь там друзі, колеги, партнери, знаходили якісь контакти, які допомагали з доставкою за кордону. Як відбувалася взагалі комунікація? Приходив запит від військових, що потрібно, от, наприклад, якась одиниця – це рукавиці. І в нас є певний бюджет, і я вже, просто маючи якусь на особистій відповідальності, намагався знайти кращу по ціні і якості, і перелистав, перечитав, якісь дивився огляди. Я консультувався з військовими, що краще, якусь я літературу по цьому читав, щоб це спорядження, е, ну, справді було максимально корисно, а не просто типу як галочку поставити, що ну якісь там наколінники. Тому що я бачив багато разів, коли передавали там е, наколінники для будівельників. Ну, а це, це зовсім різні речі. Так само і по, по всім одиницям спорядження потрібно було самому уважно вивчити, бо навіть військові, які от самі недавно прийшли на службу, вони, ну, не, не можуть ще орієнтуватись у всіх видах спорядження, що як краще зібрати. А так як я стикався з великими об'ємами, дуже багато чого різного для різних підрозділів потрібно було замовляти, то вже якесь розуміння того, що для чого краще підходить, вже було.
Речі, дійсно, які допомагають воювати нашим хлопцям та дівчатам, вони сьогодні дуже потрібні. Вони дарують таку впевненість в тому, що все є і все захищено. А де було брати кошти на всю цю космічної вартості амуніцію? Де, кого трясли, як донати збирали, чи це були якісь міжнародні донори?
Ну, скажу, ти однозначно права, що е, взагалі війна на сімдесят відсотків складається з побуту.
Це там, де люди сплять, живуть, рухаються і так далі. Тому це дуже великий спектр спорядження, не тільки там, умовно, бойове, а й різного роду бівачне. Як на нього збирали кошти? На початку це по друзям, колегам, максимальні репости, перерепости. І я дуже був здивований, як там перших півроку, там, умовно, перший рік війни, як ці збори навіть дуже швидко закривались. У нас був...
Просто в невеликому колі свого, свого ком'юніті.
Так, у нас рекордний був, це травень дві тисячі двадцять другого року. Ми зібрали на автомобілі трохи менше, ніж триста тисяч за дві з половиною доби.
Але це насправді незвичайне ком'юніті, тому що Ростислав, він має таку свідому групу людей в своєму колі спілкування. І знаємо, що ти і в студраді займав гарну посаду, тому творче, творче об'єднання і свідомих класних молодих людей є точно.
Е, ну, насправді, е, так як я доволі молодий, <laughs> мені всього-навсього двадцять два, і ком'юніті в мене також молоді, яка, ну, хоч не хоч, не всі ще мають якусь високооплачувану роботу. І в цьому плані якраз більше зіграло ком'юніті колег по, по фонду, це Олександра і Олега. Вони працюють у сфері ай ті.
Вони чим займаються? Угу.
От наше основне джерело фінансування, так.
От звідки гроші. І, власне, втрьох ви створили організацію, благодійний фонд. Як сьогодні юридичне його створення впливає на розвиток ваших справ? Чи допомагає, чи шкодить?
Насправді це, це однозначно додаткова бюрократична волокита, але вона допомагає тим, що ми можемо на офіційному рівні отримати запити від військових частин і закривати їхні потреби. Також ми тепер самостійно за потреби можемо писати запити до О Д А на те, що нам потрібно поїхати за кордон за якоюсь допомогою.
І відпускають нормально тепер?
Насправді процедура ускладнюється, тому що багато було і...
Випадків, коли не повернулись.
Так, так. І насправді це, ну, раціонально дуже ускладнення такої процедури. Але якщо ви все робите правильно, вам ніхто палки в колеса не буде вставляти.
Дійсно, надія сьогодні на вас, на наших волонтерів, які невтомно працюють і не втомлюються війни, від війни, як сьогодні прийнято у нас сказати, є люди, які втомилися. Чому е, за десять років такої еволюції волонтери наші не втомилися? І чи помітив ти це в своєму колі, чи зменшилася кількість волонтерів та їхня якість?
Взагалі робота волонтерів, на мою думку, дуже сильно трансформувалась. На початку війни ми займалися тим, що ми доставляли. Люди багато дуже що самі давали і були зовсім інші потреби. На початку це якраз, якщо ти, думаю, теж пам'ятаєш, це бронепластини потрібні були, їх робили з автомобільних ресор, їх варили, з чого тільки бачили, самі шили бронежилети. Далі ці запити вже дуже сильно трансформувалися, Вони ставали набагато більш дороговартісними, це, це вже техніка, рації, дрони, реби і так далі. І виходить, робота вже полягає не в тому, що просто взяти і кудись доставити. Вона вже полягає в тому, що потрібно зібрати кошти. Чим далі, тим кошти збирати стає все важче і важче, тому що хтось виїжджає, хтось втрачає роботу, когось мобілізовують, хтось, як ти кажеш, втомлюється. І робота волонтерів полягає в тому, що потрібно придумувати якісь інфоповоди, на основі чого можна закумулювати ці кошти. І це вже ти вже маєш включати свої е, скіли з маркетингу.
Всі таланти.
<laughs> Так.
І, власне, Ростислав вимкнув всі таланти, які вміє. І сьогодні він являється резидентом стендап-клану «Кулак Дракона». Наші класні стендапери-гумористи, привіт їм. Адже вони дуже класні, круті у нас хлопці та дівчата, які не лише жартують влучно, але й допомагають армії потужно. Майже всі кошти вони передають, які заробляють на своїх таких організаціях, зустрічах з шанувальниками, передають військовослужбовцям. Тобто закуповують для них різну техніку. Але ви ще й, окрім того, що маєте там дохід від квитків, ви ще й організовуєте аукціони благодійні. Що продаєте?
Насправді дуже радий, що познайомився з цим ком'юніті і став його частиною. Стендап-клану великий привіт. <laughs>
Ростислав сьогодні нам пожартує.
Блін, це важко. <laughs> І...
Ми задонатимо.
А, це вже зовсім інша справа. Насправді, всі кошти з аукціону, вони йдуть тільки на допомогу військовим. На що витрачаються кошти? Це на організаційні питання, якщо потрібно якесь доорендувати якесь обладнання і привезти когось з артистів. Отак весь прибуток з аукціону і з цього всього міроприємства, він йде на допомогу військовим. І одразу ми як відкриваємо якісь там аукціони чи збори проводимо, завжди вже є конкретний запит, куди це все буде йти, і це все проговорюється завчасно. Що продаємо на аукціонах? Це е, різні військові трофеї і дуже класні лоти. Хлопці, буває, готуються, були там комікси, е, написані в унікальному там тиражі, менш ніж там п'ятсот одиниць було е, коміксу від розробників е, Marvel, які написали комікс про Україну. Е, це різного роду військові трофеї. У нас був приціл нічного бачення російського снайпера. Я дуже намагався цей приціл реставрувати, але вони сказали, що там лінза вигріла, і він просто став таким класним трофеєм, який ми продали на аукціоні. Ті самі тубуси, міни, прапори розписані. Взагалі дуже вдячні, якщо військові мають змогу щось передати, тому що кожен лот Е, ну, люди бачать в ньому якусь цінність, і якщо це справді крутий лот, готові за нього заплатити там і по тридцять, по сорок, по п'ятдесят тисяч за один лот. І це дуже допомагає. І насправді багато хто, хто знаходиться на нульовій лінії, хто має змогу якісь там цікаві трофеї передати, їм це важко зробити. В них і так рутини своєї роботи вистачає ось так, і ми їм дуже за це вдячні. Тому, якщо є якась змога військовим передати якісь лоти на наші аукціони, ми завжди дуже вдячні їх приймаємо. Ми ще любимо їх там передати нашим друзям, щоб їх розмалювали, розписали, і взагалі дуже круто виходить.
Угу. Ми знаємо, навіть у Федороса є пляшка вина, яка вижила після авіаобстрілу під Києвом. Чи не переходить ще до того, що власні речі ви віддаєте на аукціоні, якісь цікаві?
А, звісно. <laughs> З останнього концерту це взагалі було...
Зняли з себе і віддали. <laughs>
Це було дуже смішно, коли в нас під час е, крайнього концерту, на якому я виступав, ми продали три лоти. Е, і Михайло, який проводив аукціон, запитав, у нас є ще один лот, четвертий, у нас є, типу, підписаний прапор, е, можемо ще його розіграти. І хтось з залу викрикнув: продайте футболку Ростіка.
Роздягнули Ростіка.
Я її зняв і її продали.
Заради перемоги все.
Так, і продали ту футболку.
Ну, звісно, такі цікаві, гарні футболки патріотичні тут. О, сьогодні в тебе Східний фронт. За скільки продали футболку? Яку?
Якщо я не помиляюсь, там було чи три, чи чотири тисячі.
Угу.
Ну, наче не так і багато.
Але дорожче, ніж купив.
А мені Міша подарував.
То взагалі чудово.
<laughs> В той же день, якщо чесно.
Не встиг поносити. Дуже класно, що у вас такі відбуваються цікаві, креативні підходи до волонтерства. Нещодавно ти повернувся з Донеччини, саме туди ви разом з однодумцями їздили, щоб передати автівку, на яку зібрали кошти всім суспільством. Що тебе найбільше вразило на тій фронтовій лінії?
Так, ми їздили в місто Покровськ передавати цей автомобіль. Що мене вразило, насправді, це те, що коли ти знаходишся ближче до лінії фронту, люди більш людяні. Тому що наче тут ми живемо, де більш відчутні блага цивілізації, в наших будинках є світло, є вода, є газ. Там, в прифронтових місцях, цього немає. В кращому випадку буде електроенергія, і то не постійно. Але враховуючи те, що там ми ніби знаходимося далі від звичної для нас цивілізації, там всі люди більш людяні, тому що видно, як війна об'єднує людей, як труднощі, як спільний ворог сильно об'єднує людей. Коли в тебе там виникає якась проблема, тобі на допомогу прийде кожен, кого ти бачиш перший раз, хто для взагалі може дивитися на тебе як на підозрілого е, чоловіка, який просто біжить йому назустріч, каже, у нас там пробило колесо, дуже потрібно е, якийсь шиномонтаж знайти, а це вже вечір, не зрозуміло, як нам взагалі звідси виїхати. І нам покажуть, візьмуть карту, проведуть нас, ну, все, що потрібно, зроблять.
І це насправді дуже відчувається, і мене це навіть здивувало, те, що е, коли відкидаються всі оці наші побутові справи, коли немає стільки клопотів, а залишається базовий інстинкт вижити і організувати побут навколо себе, люди стають набагато ближчими і вони готові допомагати один одному. І мене це дуже приємно вразило, і через це, як би це не звучало, мені там було знаходитись комфортно.
Угу. Виходить так, що Росія хотіла знищити наш народ, але е, під таким тиском, під тортурами ми лише ще більше підіймаємося, воз'єднуємося і боремося з ворогом. Е, тому дуже хочеться, звісно, щоб людей було і світло, і звичайні блага цивілізації, і щоб вони могли мріяти, створювати щось нове, креативне, жити далі. А поки насправді дякуємо, що їздите туди і допомагаєте тим людям, так само, як виявилося, вони готові допомогти вам натомість. Що це за історія була з пробитим колесом? Що робити, коли волонтер приїздить з мінімальною там кількістю своїх власних речей, бо все волочать, все тягнуть, щоб допомогти військовим та людям, які живуть на фронтовій лінії. А що робити, коли трагедія сталася, якась біда з волонтерами?
Чесно, я не задаюсь таким питанням, тому що я знаю, що якщо ти знайдеш будь-яку людину там, все питання буде вирішено. Тут е, ти можеш до когось звернутися, тут будуть в когось якісь особисті справи, я там зайнятий не можу, там люди е, виживають об людей. Якщо ти будь-кого там зустрінеш, е, тобі обов'язково допоможуть. І так само ти це будеш робити, тому що ти знаєш, наскільки е, тут і зараз це важливо.
Тоді, коли ви звернулися до шиномонтажу, чи не спекулювали на темі «не буде вам куди більше звернутися», що доведеться саме у них ремонтувати, чи не підвищували ціни?
Зовсім ні. Ми приїхали до шиномонтажу. На місці вже нікого не було, тому що він був зачинений, це вже було десь близько сьомої години вечора, а комендантська там починається з дев'ятої години. Ми зателефонували до власника, який знаходився в Києві, і він сказав, десять хвилин і майстер приїде, все допоможе вам зробити, взагалі без якихось зайвих питань. З таким розумінням поставився, і по ціні насправді вийшло, ну, плюс-мінус так само, як і в нас, як ми з Михайлом говорили. Там, якщо в нас там коштувало е, ремонт такого колеса там шістсот гривень, там він обійшовся вісімсот, плюс підкачка і так далі. Ну, в принципі,
Але в екстремальних умовах, це прифронтова лінія, тому...
так, я б не сказав би, що ціни завищені. Звичайно, там кореляція там, від місця до місця.
Так, але там і важкість в тому, що доставити всі запчастини туди не дуже поспішають люди. Тому я думаю, що вартість рівносильна.
проблемі, яка виникла.
Ну, якщо так, якщо різниця є, то вона точно буде виправдана, мені здається.
А яка ситуація там з цивільними? Чи немає там екологічної катастрофи? І, і що ти побачив, чи були руйнації?
Звісно, руйнації є, в кожному дворі є прильоти, як не в дитячий майданчик, там е, якийсь балкон обвалився, чи не один. Дивишся в будинок, а там десь вісімдесят відсотків вікон немає, всі вони зашиті якимось там мішковиною чи фанерою заставлені. Але в більшості квартир навіть і такого немає, тому що багато хто повиїжджав звідти. І ти заходиш в квартиру, де життя просто зупинилось. Ти заходиш в кімнату, де жила дівчинка років десяти, ти бачиш її фотографії, на столі лежить щоденник. Як просто, це як в фільмах про Чорнобиль, життя просто зупинилось. І це морально починає трохи тебе давити, тому що ти розумієш, що це не просто там війна, де от лише дорослі мужики воюють, а це чіпає всіх – жінок, дітей, людей старшого віку, і це трохи деморалізує. І навіть, навіть з цим це викликає ще більше бажання щось робити, тому що ти можеш на це повпливати, а діти там не можуть, їх треба від цього захищати. Це дає ще один такий стимул для того, що потрібно не сидіти на місці, щось робити.
Дуже не хочеться, щоб ця пліснява руського міру розходилася по нашій країні, щоб дійсно наші військові просто зупинили їх там і вигнали з нашої країни. І тому дяка вам неймовірно за те, що їх сьогодні підтримуєте, допомагаєте і згуртовуєте суспільство. Дякую тобі, Ростік. Спасибі.
Не дякую, це наш обов'язок. <laughs>
Найкраща подяка волонтеру – це ваш донат. Друзі, долучайтеся обов'язково, адже війна, вона не терпить і не вибачає слабкості.
Да.
Віримо в перемогу, а перемога – це ми з вами. Долучайтеся. Це була програма «Наші». Зустрінемось.